Доброго дня. Хотів би попередити, що в нас закінчуються акційні товари. Тобто я зараз проговорю в цьому відео, ви собі зверніть увагу і ще можете вспіти. Папуга на банку лишилося 5 одиниць по 550 гривень, потім буде 700. Лійка з ситечком, з фільтром, нержавійка 304, 150 гривень коштує по акції, залишилося десь 15 штук. Тенів, дивіться, ви молодці, ви от тени, тройку практично всі забрали, 4 штуки лишилося. По 1000 гривень. Ми їх продавали для вас, ну, вже закінчується. Буде дорожче, так як всіх. Почали брати отакий нагрівач з нержавійки, 100 ватний. Він дає можливість тримати та якби в постійній температурі брагу 120 літрів. Суперова штука, можна сказати, вічний, регулюється, все як положено. Саме головне, що він не б'ється, тому що з нержавійки сам корпус зроблений. Такий дуже класний девайс. Єдина умова, що ви його повинні поміщати повністю в воду, тобто в брагу. Не треба його залишати там, допустимо, зверху от, ту регулювання, має бути погружений в воду. Залишився один соксліт тройка і один соксліт двойка. Зразу на двойку перейду, я тут просто діоптера не поставив. Я давав можливість вам взяти багато сокслетів. Ми зробили акцію, дали відповідну кількість. Люди, які зорієнтувалися, тобто люди, які підписані на наш TikTok, YouTube і на сайт, вони орієнтуються, вони бачать, які в нас акції, вони собі користають, вони купляють. А ті люди, які просто пролистують, подивилися, вони не користають, тому що а ми практично кожного дня якісь там робимо акції. Ще на прості термометри 100 гривень акція була, і вони ще є. І з свистком отакі 230 гривень, штук 15 лишилося. Хомути вже закінчуються. От хомутів я вам реально дав багато. Дав двойка 130 гривень, тройка 180. Люди, я думаю, що скористали багато з нашого сайту, тому що ну, реально ми давали класні ціни і даємо, і будемо давати. Тільки от ті акційні товари, вони вже закінчуються.
Буде стандартна ціна на них, ви можете брати, тому що Сокслет, наприклад, наша розробка працює в автоматі. Ну, просто суперова річ, яка потрібна сучасному винокуру. Нагрівач просто необхідний в сьогоднішніх реаліях, тому що холодно вечором, треба брага, коли стоїть цілий час в однаковій температурі, вона просто суперово бродить, відброжує без всяких там нюансів, не треба вам чекати там місяцями. Ну, за те я вже навіть не буду говорити. Тому що то є класна річ і просто треба було користати. Ну, зараз буде трохи дорожчі, але вони будуть у нас на сайті постійно. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.